Кліщі, плоскогубці, пасатижі – це все різновиди шарнірно-губцевого інструменту. Ковальські щипці відомі з часів залізної доби. Великі дворучні, довжина яких становить до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, і маленькі, довжиною до двадцяти п'яти сантиметрів. Оскільки плоскогубці в загальному розумінні є давнім і простим винаходом, неможливо назвати точного моменту початку їхнього використання чи винахідника. Наші пращури використовували пристрої, подібні до плоскогубців, для обробки гарячих металів у процесі ковання або лиття. Серед найдавніших ілюстрацій шарнірно-губцевого інструменту це ковальські кліщі на зображенні грецького бога Гефеста у його кузні. Основна конструкція плоскогубців мало змінилася з часів їх виникнення і утворюється з трьох елементів – пари ручок та повороту, який часто утворений заклепом. Плоскогубці та пасатижі часто плутають, але різниця між цими інструментами є. Плоскогубці, відповідно до їхньої назви, мають плоскі губки без виямки для захвату круглих предметів. Тоді як пасатижі більш універсальний інструмент і, окрім плоскої частини, мають заокруглення для захвату круглих предметів, а також часто ріжучі леза для перерізання дроту.